Усім доброго недільного ранку. Це пряме включення з села Доре. Будемо розказувати сьогодні про погоду. Погода красива. Жодної хмаринки немає на небі. Любо пройтися, поспілкуватися з людьми. Знаєте, є такий вислів покинути зону комфорту. Але для чого її покидати без потреби? Нічого без потреби нагальної в своєму житті робити не треба. Дочекайтеся слушного часу. Час покаже, коли що треба робити. Не спішіть. Не спішіть змінювати плани. Добре, краще подумайте. Радійте тому, що ви маєте на даний момент. Таке життя. Дякуйте ЗСУ. І все буде добре.